Друзі, привіт! Мене звати Оксана. Хто зі мною ще не знайомий, я парфумерна блогерка. І колись давно, коли я ще не була блогеркою, я передивилася всі відео з тегом «Бігла за шлейфом». Цей тег заснувала Інна Парадіс. І мені настільки було цікаво, що за якими шлейфами бігають. Ну, скоріше за все, кожен парфзахоплений колись дивився такі відео, і я не виключення, і сьогодні хочу зняти свою версію. Я думаю, що сьогодні в моїй версії це якби буде перша частина, і тут будуть люксові аромати. Також у мене буде друга частина з нішевими ароматами, а також хочеться окремо сказати про антикомпліментарні аромати, і я згодом зніму також таке відео. Але сьогодні про аромати, на шлейфи яких реагують люди. Тут будуть мої історії, також будуть історії моїх замовників. І коли за мною бігли, коли я бігла, все по порядку. Перший аромат – це La Vie Est Belle, звичайний класичний флагманський аромат, до якого я тільки недавно дійшла. Тому що коли він з'явився, я його захейтила, він мені взагалі не сподобався. У мене були зовсім інші пристрасті парфумерні, а солодкі аромати я не любила. І ось зараз, нарешті, декілька років тому, я його почула влітку на зупинці, і це було неймовірно, квітково. Цей аромат взагалі дуже, дуже так цільно звучить для мене, і я не вирізняю ніяких ні квіток, ні фруктів. І ось і зараз цей аромат для мене він такий. Він солодкий, але от зараз не приторний для мене, тому що зараз набагато <laughs> приторніші аромати є, і зараз це такий тренд солодких, солодких фруктових ароматів. Цей аромат дуже класний, і коли я його почула на зупинці, я познайомилась, завдяки йому познайомилась зі своєю сусідкою. І так почалася наша дружба з цього аромату, тому що я його почула і Я його вгадала, і після цього випадку я його вже замовила. Дуже класний, дуже шлейфовий. Він зараз, його шлейф можна пізнати, на нього дуже багато копій робиться, але я віддаю перевагу оригінальним парфумам зазвичай. Інколи трапляється так, що і копії або дюпи мене влаштовують, і дюпи навіть краще, ніж оригінал. Тож цей парфум дійсно шлейфовий, дійсно такий манливий, жіночний, прекрасний в любу пору року, навіть в спеку, коли я його, власне, і почула. І наступний аромат – це My Way від Armani. Кришечка у мене від Елексіра, а взагалі це у мене Armani My Way з неймовірною туберозою, нічним присмаком. Така жвачкова тубероза, солодка, приємна. Звертає на себе завжди увагу. Я його купила в перший раз, у мене був пробник, і я його нанесла. І подруга, з якою ми зустрічалися, не бачились кілька років, перше питання було, ми з нею зустрілися, вона за пів метра від мене, якраз так вітер подув, вона одразу запитала, що це за парфум, що це за крутий такий парфум. Я кажу, у мене його немає, це пробник. Вона записала собі цей парфум, я собі взяла його на замітку, на олівець, потім придбала. Дещо він набридає, коли я його занадто якби обпилася, <laughs> обливалася ним, сама кайфувала, люди звертали на нього увагу. Тож він і зараз сучасний. Є такий парфум Victoria's Secret, я, до речі, вчора, тут буде картинка, я вчора сплутала ці парфуми. І там, от я цю жвачковість сплутала з My Way. Там не заявлена тубероза, а от жвачка, гумка, <laughs> чи як її правильно назвати, типу така турбо, ну, жвачковий такий аромат. І мені захотілося, я про нього згадала і хотіла сама собі і вам нагадати, що цей аромат дуже компліментарний і шлейфовий. Просто зараз я вже трошки охолола до нього. Наступний аромат – це мініатюрка в мене Belle d'Opium від Yves Saint Laurent, знятий аромат, але я зносила флакончик 50 мл і пам'ятаю, як за мною бігали люди і питали, що за парфум. Я його носила взимку. Аромат дуже такий пронизливий, яблучний аспект я в ньому відчуваю, ладан, дуже такий заміс крутий, я би сказала, так.
Зараз, от я б купила ще цей флакончик, щоб потішити себе, згадати. І він зараз актуальний. Мені подобається це звучання. Осучаснений варіант, хоча вони з опіумом взагалі не схожі, ну, більше схожі, ніж, скажімо, Black Opium, який з флагманом зовсім по різні частини. Цей аромат жіночний, шлейф шикарний від нього. Я думаю, що, можливо, при нагоді я придбаю цей повнорозмір, щоб пам'ятати, як я вишивала у своїй дублянці взимку, коли ще зими у нас були гарні такі сніжні. Я скучила за цим парфумом. Тут пів флакончика в мініатюрці, я його вже поносила, цю мініатюрку я сама носила. І мені просто шкода <laughs> цю мініатюрку, бо вона така гарненька, хальосенька така. Хочу купити повноцінний флакон і вже не жалкувати його, носити, як мені зручно. Дуже класний парфум цей. Наступний парфум Narciso Rodriguez, лімітована колекція чорної цеглинки. І я якось, коли він був, так скажімо, на хвилі популярності, ну, він мене тоді, ну, собі парфум і парфум, я його носила, він не солодкий, тут такий гучний мускус і османтус. Османтус, можливо, інколи може давати, оце така томність, мабуть, і османтус тут і надає цьому аромату такої томності і шлейфу. І ось цього літа я його почула. Біжу за людиною, за жінкою, ну, на якій був цей аромат. І поки я бігла за нею, я згадала і зрозуміла, що це за парфум. Це Narciso Rodriguez For Her, чорна цеглинка. Аромат неймовірної краси. Влітку, от я на нього запала влітку. Я потім його носила, мабуть, тиждень після цього випадку. Я не запитала у жінки цієї, тому що згадала. Так би, якби не згадала, то точно б запитала. Ну, коротше, аромат дуже, ну, такий сексі, він, ну, якийсь такий, таке слово, манкий, Привабливий, ну, звертає на себе увагу, тягне за собою. До нього тягнеться рука, він такий цікавий, і я інколи на нього западаю. Ну, звісно, що багато дуже парфумів, але цей, щось в ньому є таке, <laughs> щось у ньому є таке, що хочеться досліджувати на собі, носити його, дуже класний. От мені подобається, що в ньому нема солодинки, і він м'який мускус в нього такий і м'який, і щільний, і цей мускус надає йому такого класного шлейфу. Ще один парфум, який я нещодавно повернула в свою колекцію, не могла зробити, я купила 3 флакони Льо, класичну п'ятірку, і це моя улюблена Eau Premiere. Цей парфум я колись відлила своїй подружці, ми з нею зустрілися. І коли ми з нею зустрілися, вона щось розповідала, руками розмахувала. Я говорю, що за аромат такий прикольний? А вона каже, Шанель номер 5. <laughs> Я ж така. Ну він теж, от Narciso Rodriguez до себе притягує, і цей аромат також. Він, можливо, не надто сучасний, але я взагалі ретро не люблю. Але от таке ретро, і, до речі, я вже доросла до п'ятірки, я вже її вирішила все-таки купити, бо я її також на нюх не переносила, ну, я розуміла, що не доросла. Але це моя улюблена версія, такий лимонний підтон в ньому є. А я зараз трошки помішана на лимонних тартах, на оцих всіх лимонних пирогах. І в цьому парфумі також є лимонна така цитрусовість, якісь такі бульбашки, шампанське, він позитивний, яскравий. Для мене просто дуже класно сідає, до речі, на мене особисто. І от зі своєї подруги я зрозуміла, що я хочу так пахнути. Його не впізнала, тому що п'ятірка, вона така не те, щоб примхлива, вона грайлива, і ніколи я ще п'ятірку не пізнавала так на комусь. Щось знайоме, щось таке, і, мабуть, на сліпих затестах також я її навряд чи відгадала би. Але альдегіди дають свіжості, він дуже, дуже класний парфум, особливо в міжсезоння дуже класний. От зараз його носити на прохолодну весну саме те. Так, наступний шлейф, який я вловила, це був парфум Divine від Jean Paul Gaultier.
Значить, такий солодкий, ніжний, безешний шлейф, безе, такий вершковий, квітковий, білі квітки. Тут є лілія. Лілія, до речі, я її впізнала, і вона мені тут подобається, тому що лілія специфічна зазвичай, а тут в люксі, ну, дивлячись в якому, коротше, тут лілія мені подобається. Аромат жіночний, мега жіночний. Він не всім зайде, але в шлейфі це якесь безподобне звучання. Я йшла за дівчиною, дівчина була в ньому. Запитала, що за парфум, вона мені сказала, я одразу там якраз був торговий центр, я пішла в Брокард, нанесла на себе. Ну і десь півроку я чекала на нього, коли <laughs> нарешті ціни вгамуються. Ось. Наступний парфум, це парфум, про який вже говорила неодноразово, це Mon Guerlain Intense. Аромат з просто найкращою лавандою, що я колись слухала. Навіть у Том Форда не така лаванда. Ну, не знаю. Коротше, солодкий, наполегливий, яскравий. Для урочистих подій підійде. Якщо ви просто його нанесете на роботу, будьте певні, що у вас будуть багато запитань щодо нього, як називається парфум, всі будуть записувати його. Аромат просто шлейф. Ну, це один з моїх улюблених ароматів. Єдине, що от мені вважається, що він пасує дуже класно до таких караоких брюнеток. Хоча сама я його люблю носити. Рекомендую, хто ще не спробував, кажуть, що знімають цей парфум. Ну, найкраща версія, мені найбільше вона подобається, навіть флагман в стороні. Ще подобається Sparkling Bouquet, ну, він такий більш на літо, на прохолодне, але це ж все-таки оцей парфум фаворит у мене. Цей парфум багато хто знає, я також не одразу його зрозуміла, але малина тут дуже гарна, бездоганна, <laughs> троянда, малина, деревна база. Аромат, на перший погляд, такий Несерйозний за рахунок малини, але потім деревна база його виручає <laughs> разом з трояндою. Аромат, ну, безумно шлейфовий. Це той парфум, який у мене на роботі, ну, я ділилася на роботі з дівчатами, і хтось проходив, вони там виходили або на перекур, або якось там між собою спілкувалися, і в мене прямо черга стояла за ним. Ну, пів флакона одразу я просто поділилася, тому що всім він так зайшов. Дуже класний, <clears throat> технічні характеристики на висоті. Купляю його знову і знову. І він мені поки що не набрид. Якщо My Way, наприклад, мені, ну, дійсно набрид, то цей не набридає. Наступний, передостанній парфум – це Gucci Guilty. Pour Femme, називається парфумована вода. Аромат, на який би я не звернула взагалі увагу. Я його багато тестила, але коли одного разу на роботі почула цей шлейф, пішла за колегою, запитала і була трошки так спантеличена, тому що, ну, це ніжний, жіночний, база в ньому неймовірно гарна. Я знаю, що тут є бузок, тут є фіалка. Чи немає тут фіалки? Бузок точно є. Льоша, подвинься. Коротше, аромат дуже жіночний. Можливо, я його би не носила на кожен день. Він з такою і з кислинкою, і з гостринкою, і з м'якістю. Такий злагоджений парфум. Він, я думаю, що цей шлейф не буде кричати, хоча він досить потужний, але він ніжний і мене зацікавив цей парфум. Купувати знову флакончик навряд чи буду. Я би купила ще Gucci Guilty Absolu, такий смородиновий флакон. Але просто, ну, якщо казати чесно, відверто, цей парфум звертає на себе увагу і так. І останній мій Най-най-най, найулюбленіший, елегантний, аристократичний, моя улюблена Bottega Veneta, аромат про шкіру, про пачулі, про цей просто емоційний. Аромат цей, коли я була в ньому, неодноразово, коли я була в ньому, мене зупиняли, запитували, що за парфум. Ну і розкажу таку історію, як у нас була зграйка моїх подружок моїх, приблизно плюс-мінус такого віку, як я. Ми йшли на якийсь захід, всі, звісно, були, <laughs> не всі напахтилися, але поки ми йшли, одна дівчина запитала, від кого такий прекрасний шлейф. Від всіх були прекрасні шлейфи, але я зрозуміла, що цей шлейф був від мене. Потім вона всіх обнюхала і сказала, так, цей шлейф її просто заворожив. Прекрасний, дотепний, елегантний, ошатний, дуже парфум, який він такий статусний. Парфум для леді, парфум, ну, не уявляю, він не можу сказати, не бачу його на якихось дівчатах вульгарних. Але навіть якщо вульгарна дівчина його одягне, він якось її облагородить. Такі він має властивості. Дуже прикольний, моє кохання назавжди. Дякую вам, що розділили зі мною цей час. Напишіть в коментарях, які парфуми, за якими шлейфами бігаєте ви або за вами бігали. Наступне відео буде незабаром з нішевими ароматами, а також я сподіваюся, що зараз у мене трошки вже з'явилося натхнення. Не буду, <laughs> перестала дивитися новини, бо дуже багато енергії вони забирають і такі вводять в ступор, в стан відчаю, то не буду дивитись, краще буду займатися тим, що мені подобається. Ось, і до наступних зустрічей. Буду рада знову з вами зустрітися. Бувайте!